У Танзанії науковці віднайшли новий швидкий спосіб діагностики туберкульозу за допомогою гігантських африканських щурів, які заполонили регіон, розповідає Наталія Леонова.
У місцевому медично-дослідницькому центрі науковці вже навчили щурів знаходити нерозірвані міни, які залишилися після років громадянської війни. Сьогодні ж дослідники вчать щурів винюхувати бактерії туберкульозу в слизі. Гризунів запускають у вузьку сталеву клітку, вони засовують носи у дірки на підлозі, де містяться забори слини. Якщо щур винюхує бактерію туберкульозу, він зупиняється, за що його нагороджують улюбленою їжею – бананом. Порівняємо ж, хто більш точно виявляє бактерію – гризун чи лаборант, озброєний мікроскопом. Щури понюхали десять тисяч примірників слини, які вже були досліджені в лабораторії. Медики виявили близько тисячі триста випадків хвороби, щури ж визначили ще шістсот двадцять, а це на сорок чотири відсотки більше. Дослідження очолив професор психології Західного Мічиганського університету Алан Полінг.
They can
Вони можуть проаналізувати сотні примірників на день, а лаборант набагато менше. Так що швидкість – це велика перевага. Щодо точності, ми вважаємо, що гризуни перемагають і в цьому. Ми майже певні, втім, я поки що не хочу на цьому наполягати. Нам потрібно більше даних, щоб підтвердити цей факт. Однак те, що вони швидше працюють, це напевно.
Багато експертів називають результати досліджень приголомшуючими, втім, використання щурів для діагностики туберкульозу дехто вважає непрактичним.
Той факт, що немає легкого механізму тримати велику кількість щурів у різних лабораторіях, лише підтверджує, що ця процедура буде забирати багато часу.
Втім, професор погоджується, що країнам на шляху розвитку таки потрібні більш швидкі методи діагностики, на зразок тестування, які нещодавно схвалила ВООЗ.
What's nice about it is it can give it
Цей тест є дуже швидким та точним. Вже за півтори години можна отримати результат.
У міжчасі Танзанійський дослідницький центр продовжує свою роботу. Вони навіть розробили окрему спонсорську програму, яка б допомогла організації утримувати щурів та продовжувати дослідження для виявлення нерозірваних мін та туберкульозу. Наталія Леонова, «Голос Америки».